Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, але якщо хто тебе вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те й саме митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Зовсім інакше сприймаємо ці слова, які ми сьогодні почули в Євангелії, в мирні часи, коли можемо сказати, що я люблю всіх людей, в мене нема ворогів і так далі. Але коли приходять часи випробувань, коли цей ворог стає не абстракцією, тільки реальністю, коли хтось вдирається до твого дому, щоб грабувати, гвалтувати, вбивати, ну то як нам розуміти ці слова? Як нам змиритися з цим злом? Що значить не противтеся злому? То треба було піддатися, дозволити злу перемогти. Як ми маємо це розуміти? Слова Ісуса не можна розуміти залежно від історичних подій. В часах миру розуміємо так, а в часах війни розуміємо інакше. Ні. Слова Ісуса, вони завжди такі самі, вони завжди актуальні. Але не можемо їх розуміти інакше. Кожна фраза, кожне слово зі Святого Письма не можна його розуміти, відірвавши від контексту, вирвавши з тексту і розуміти його окремо. А цей контекст, можна теж сказати, ближній і дальший. Ближній контекст – це ціла наука християнська, весь Новий Заповіт. А дальший контекст – це ціла Біблія, включно і зі Старим Заповітом. В сьогоднішній Євангелії так Старий Заповіт виглядає як щось жорстоке. Ви чули, що було сказано? Око за око, зуб за зуб. Це дійсно такі слова знаходяться в законі Мойсея, так само, як і в законах Хаммурапі, і, мабуть, в багатьох інших стародавніх сводах юридичних якихось там книгах. Мабуть, ці слова, ця фраза була дуже популярна в ті часи на Близькому Сході. Зараз ми її сприймаємо як якийсь такий символ жорстокості. Око за око, зуб за зуб, щось таке жорстоке, як такий заклик до помсти. Натомість це абсолютно не так було. Це заклик до справедливості. Тому що перед цим зовсім інакше виглядало. Перед цим за зуб могли вирвати щелепу, а за око могли відірвати голову, а за вбивство вбивали цілу родину. І це тривало далі. Це була помста. І людина не мстилася, не думаючи про те, що вона робить, аж поки не втамує свою жадобу помсти. О. І це тривало з покоління в покоління, ця кровна ворожнеча переходила, і так це тривало. І тому цей заклик око за око, зуб за зуб – це заклик до того, щоб зло було покаране, але адекватно, справедливо, щоб покарання не перевищувало злочин.
І це є добре, це є справедливо. Натомість Ісус хоче, щоб наше милосердя було вище над справедливість. Так, справедливість повинна бути, Бог також є справедливий, але в Бога, як знаємо, милосердя є більше за справедливість. І якщо Ісус каже нам, щоб ми були досконалими, як досконалий наш Отець Небесний, то повинні ми також, щоб і наше милосердя також було вище. Якщо хочемо дізнати милосердя від Бога, то маємо також до наших ворогів проявляти також милосердя. Любитимеш свого ближнього і ненавидітимеш свого ворога. Сьогодні в першому читанні ми чули заповідь «Любитимеш ближнього твого, як самого себе». Але ніде в старому заповіті нема заповіді «ненавидімете свого ворога». Знову в сьогоднішньому читанні ми чули «не будеш ненавидіти брата твого в твоєму серці, докориш щиро ближньому твоєму» і так далі. Не будеш мститися, не будеш злопам'ятним супроти твоїх земляків. Звісно, це стосувалося тільки ближніх, тільки сородичів, а не ворогів. Але все одно, якби старий заповіт не є чимось таким жорстоким. Бог в старому заповіті також вчить людину бути добрим, бути милосердним, прощати, не тримати зла і так далі. Тому треба трохи реабілітувати старий заповіт, що він не такий вже і страшний, як нам здається. Для того, щоб ненавидіти ворога, не треба ніякої заповіді. Ненависть – це щось, що натурально з'являється в людині. Це реакція, натуральна реакція на зло, яке ми бачимо, яке ми отримуємо. Якщо хтось чинить нам зло, нормально для кожної людини, нормально, натурально народжується зворотня реакція, власне, ненависть. Але Ісус не хоче, знову-таки, щоб ми жили цими реакціями, щоб ми не були як тварини, які живуть інстинктами, щоб ми перевищували те, що натуральне, те, що природне, і старалися жити надприроднім життям.
Власне, тим, яким живе Бог, щоб ми були досконалими, знову таки, досконалими, як наш Отець Небесний досконалий. А тому, коли ця ненависть, чи хочемо, чи не хочемо, вона зароджується в нашому серці, щоб ми вміли її якось приборкати, щоб вона не панувала над нами, ця ненависть, і щоб ми в наших вчинках керувалися не ненавистю, справедливістю, так, але не ненавистю. Як нам розуміти ці слова «не противитися злому»? Знову таки звертаємося вже до ближчого контексту, до Нового Заповіту, і в листі святого Павла до Римлян можемо прочитати такі слова. «Не дозвольте, щоб зло перемогло, але перемагайте зло добром». Не йдеться про те, щоб підкоритися злу. Не йдеться про те, щоб дозволити злу перемогти. Власне, ні. Перемагайте зло, перемагайте зло, але добром. І ці слова знаходяться кілька разів і у Павла, і у Якова, і взагалі в Новому Заповіті. Це є наука Христова – перемагати зло, але перемагати зло добром, щоб у боротьбі зі злом ми самі не стали на сторону зла, щоб, борючись зі злочинцями, самі не стали злочинцями, щоб нами керувала дійсна Божа любов, ані ненависть, ані гнів. Я думаю, що ці слова можна теж розуміти ще в іншому контексті. То, що говорив Іов: добро ми прийняли з руки Божої, чому зла прийняти не можемо? Оце таке, не противитися злому. Розуміємо, що зло не походить від Бога. Бог не дає, Бог не творить зла, Бог його допускає. Зло народжується там, де нема Бога. Зло – це і відсутність добра. І тому в людському серці, в якому нема Бога, в ньому народжується зло. Але Йов говорить про щось інше, про якісь випробування, які приходять, які знову-таки допускає Бог, якесь зло, яке коїться з нами. Щоб ми, коли такі тяжкі випробування приходять, щоб ми не зріклися Бога в цей момент, не піддалися, не втратили віру, але, незважаючи на жодні випробування, на жодні труднощі, щоб ми завжди були Богу вірними і тільки так могли це зло перемогти. Амінь.